7 липня православні відзначають Різдво Іоанна Хрестителя, Предтечі Господнього. Більшість із нас знають цей день як свято Івана Купайла. Який зв'язок між цими двома днями? В чому духовне значення цих свят? Більше про це поговоримо зараз у нашій програмі. Величаємо тебе, предтече Спасів Іоанне, і шануємо від неплідної преславне народження Твоє, співається у величальній пісні до свята Різдва Іоанна Хрестителя. Святого предтечу і Хрестителя Господнього Іоанна шанують як останнього пророка Старого та першого пророка Нового Заповіту. На іконах його можна бачити поруч з Богородицею, як і належить великому святому, або інколи його зображають з крилами, як ангела Господнього. Євангеліє переповідає, що праведні батьки святого Іоанна Хрестителя, священник Захарія та Єлизавета, досягли старості, але не мали дітей. Про народження сина, який буде провісником очікуваного старозавітнього церквою Спасителя Месії, Захарії сповістив сам Архангел Гавриїл під час молитви у храмі.
Почута молитва твоя, Захаріє. Той священник, який службу служить, він молився в першу чергу не за себе, не за те, щоб йому Господь дітей подав, а в першу чергу молився за спасіння людей. Від чого спасіння? Від гріха, для того, щоб були сили в людини протистояти гріху. І сказано архангелом Гавриїлом Захарії: почута молитва твоя саме про це, тому що ось той, хто буде твоїм сином, отой буде готувати дорогу самому Спасителю, тому, хто навчить людей із гріхом боротися і від гріха визволить і очистить.
Але за те, що Захарія засумнівався, нібито в старості можна мати сина, Господь покарав його. Захарія став німим до часу народження дитини. Свята Єлизавета зачала і 5 місяців не зізнавалася, поки її не відвідала преблагословенна Діва Марія. Вона доводилася й далекою родичкою і прийшла розділити свою та її радість. Настав час, і свята Єлизавета народила сина, назвавши його Іоанном.
Уже сама ця подія, Різдво оцієї дитини, багатьма чудесами супроводжувалася. В Євангелії що сказано? Було благовістя Захарії, батькові Іоанна Предтечі.
Про народження дитини. У них не було дітей, тому що Єлизавета, мати майбутня Іоанна Предтечі, була неплідною, обоє уже були похилого віку. А в ізраїльському народі благословенням вважалося народження дітей, тому що вони чекали того, хто прийде і змінить їхнє життя, хто подасть їм такі правила життя, які змінять весь устрій того становища, в який попав ізраїльський народ. І було явлення ангела у цьому Захарії, який сказав йому, що народить зачне і народить твоя дружина сина. Не повірив Захарія, тому що людською логікою думав: я уже старий, дружина моя в літах постарілася, сказано в Євангелії, та й неплідна вона, як же це можливо? І ось інше чудо, сказано в Євангелії: Архангел Гавриїл, стою я перед тобою і звертаюся до тебе. Це те, що ти не повірив мені, не повірив тому, що Богові все можливо. Будеш ти німий, не зможеш говорити, аж доки не побачиш, що справдиться те, що я тобі говорив. Оці безліч чудес ми сьогодні святкуємо.
Народжений за півроку до Христа, він був спасений від смерті, що пізнали багато младенців у Віфлеємі. Предтечу і хрестителя Господнього Іоанна називають ангелом пустелі, бо сповнений Духом Святим, він усамітнився в іудейську пустелю, де до 30 років прожив у молитві та пості. А потім вийшов на берег Йордана, аби проповіддю своєю приготувати народ до приходу Спасителя світу. Величніший із пророків, він засвідчив пришестя єдинородного Сина Божого, що прийняв людську подобу. Хрестив його і засвідчив таємниче явище Пресвятої Трійці у день хрещення Спасителя.
В першу чергу ми маємо розуміти, що усі ми, люди, у чомусь неплідні теж, не даємо того плоду, який можемо принести, або який від нас очікують, чи то наші ближні, чи то Господь Бог, чи то хтось інший.
Ми звикли і хочемо, і прагнемо жити у мирі і в спокої. Але в першу чергу нам всім треба пам'ятати і не забувати. Людина покликана до того, щоби творити, щоби щось добре нести у цей світ. Чи воно буде велике, чи це буде якісь грандіозні відкриття, грандіозні звершення, досягнення, чи це буде щось маленьке, просто нормальне, якісне виконання своїх обов'язків, просто нормальне людяне ставлення, коли ти працюєш із людьми, просто нормальне людяне ставлення до своїх ближніх, чи то до своїх підопічних, чи до будь-кого. Це теж ті речі, які ми маємо робити обов'язково. І коли ми не робимо цього, ми теж уподібнюємося отій неплідній Єлизаветі, яка не приносить свого плода. Але ж, якщо немає в нас на те чи бажання, чи сил, хоч і хочемо робити що-небудь, але не виходить і не вдається, треба завжди знати і пам'ятати. В добрій справі Господь Бог нас завжди підтримає. Створив Він чудо матері Іоанна Предтечі Єлизаветі, і народила вона сина. Отак і ми свої якісь добрі справи, якщо є в нас прагнення і надія на Бога, і ми їх теж зможемо звершувати. Треба тільки вірити і шукати цього.
Покаяння і віра в очікуваного Месію були головним предметом його проповіді, а хрещення водою служило знаком віри і покаяння. І до нього приходили жителі Єрусалиму, всієї Іудеї, Йорданії, хрестилися і сповідали свої гріхи.
Пророк Предтеча і Хреститель Господній звертався до всіх, звертався і до нас в тому числі. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне, і сотворіть плід, достойний покаяння. Покаяння – це зміна, зміна нас із вами. Від того, що ми робили неправильно, до того, що ми більше не будемо його повторювати, отих наших помилок. І обов'язково маємо робити і іншу частину, про яку Хреститель Іоанн говорив, сотворити отой плід, достойний покаяння. Якщо я когось ображав, я не буду більше ображати, я попрошу прощення. Якщо я людина конфліктна і сварлива, я буду намагатися тримати себе в руках, не конфліктувати і ставитися більш поблажливо до всіх. І так кожен може знайти для себе самого по відношенню до своїх близьких, чи до рідних, чи до друзів, чи до колег по роботі, щось таке, в чому ми можемо виправитися. В першу чергу для нас з вами самих, для тих, щоб перебувати у мирі і в спокої, і в єдності, і в радості. Ми ж цього шукаємо. Скрізь, завжди і всюди. Тому потрібно оті слова, які в Євангелії написані, переносити в наше життя. В першу чергу для того, Щоб радість мати духовну від оцих добрих справ.
Викриваючи сміливо гріхи людські, незалежності від знатності грішника, святий Іоанн Хреститель сам прийняв мученицьку смерть, був обезглавлений по наказу царя Ірода. Але нині серед інших святих Іоанн Хреститель має найбільшу пошану. Упродовж церковного року на його честь святкується аж 6 дат. Різдво святого Іоанна Хрестителя, яку святкуємо 7 липня, найбільше з усіх. День 7 липня люди знають як свято Івана Купала. Воно має прадавні слов'янські корені, коли наші пращури обожнювали природу. Спочатку цей день присвячували слов'янським божествам Купалі та Сонцю. До прийняття християнства його відзначали у Київській Русі у день літнього сонцестояння, 22 червня. Пізніше, з приходом християнства, Івана Купала приурочили до Дня світлого народження предтечі та хрестителя Господнього Іоанна і почали відзначати 24 червня. Ще пізніше, після реформи календаря, свято відтермінували на 2 тижні, відтак воно стало припадати на 7 липня. Але в деяких країнах його і досі відзначають у період із 20 по 24 червня. Свято Івана Купала – символ літнього сонцевороту і разом з тим свято очищення, в якому поєднуються дві стихії – вода і вогонь. Символ вогню – це купальське вогнище, яке розпалюють у ніч із 6 на 7 липня. Щоб вшанувати і водну стихію, дійство зазвичай проходить на березі річки чи озера. Головні герої свята – Купайло та Марена, що уособлюють чоловіче, сонячне і жіноче водне божество. Їх виготовляють з дерева, трав та одягу. Молодь водить навколо них хороводи, співає пісень, а потім спалює Купайла і топить Марену, повертаючи їх до рідних стихій. Обов'язковий елемент свята – плетіння вінків з 12 трав. Ще одна традиція – стрибки через вогнище. Це ритуал очищення. Вважали, коли закохані стрибають у парі через вогнище і їх руки залишаються з'єднаними, то вони все життя проживуть разом. На Івана Купала припадає максимальний літній розквіт природи. Вважається, що трави цього дня мають особливі лікувальні властивості. Травники ж намагаються поповнити свої запаси саме цього дня.
Дехто вважає, що Івана Купала та Різдво Предтечі Хрестителя Господнього Іоанна – два зовсім різних свята, які не мають між собою нічого спільного. Але нам здається, що це не так, оскільки у Господа все підпорядковано його великим мудрим законам. І те, що Іван Хреститель народився саме у цей період, теж є закономірністю, яку нам треба просто пізнати. Наші пращури, які жили за законами живої природи, були дуже мудрими людьми. Вони підтримували своє здоров'я і очищувалися з допомогою живих стихій – землі, води, повітря, сонця, вогню. І святий Іоанн Хреститель теж жив у пустелі, а людей зцілював і очищував Святим Духом та живою водою. У живій природі жили багато святих, приміром, святий Серафим Саровський та Сергій Радонежський у лісі, святий Онуфрій Пустельник у пустелі. Вони не просто йшли від мирської суєти. Саме в живій природі вони росли духовно і творили свій великий подвиг, показуючи приклад нам із вами. Тому нам треба шанувати нашу культуру, історію, духовність, вивчати свої прадавні корені, пізнавати мудрі закони природи, розуміти їх, ділитися цими пізнаннями з іншими народами, іншими державами. І мости духовності починаються всередині кожного з нас. Якщо ми поєднаємо свій розум, серце, душу, своє життя з мудрими законами природи, то в нас самих припиниться війна. І нарешті настане той довгоочікуваний мир в нас самих, в наших родинах, між конфесіями, між державами і в усьому світі.